Актуальні зміни у законодавстві про продаж е, садових е, ділянок та земель особистого сільськогосподарського призначення. Це побутовий юридичний порадник, і сьогодні розберемо це питання. Довгий час на території України діяв мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. А нарешті, в двадцятому році уряд змінив правила гри і скасував мораторій. Але виникла цікава законодавча колізія. До цього періоду з-під е, загального правила про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення було виведено дві підкатегорії. Це землі для садівництва і землі для особистого сільськогосподарського призначення. Чому це було важливо? Тому що е, люди, які приватизували земельні ділянки у е, селах і маленьких містечках, зачасту отримували земельну е, ділянку під будинок, поділену на дві ділянки. Це для будівництва, власне, і для особистого е, господарства. Це було викликано тим, що в нормах про приватизацію були встановлені ліміти на площі цих ділянок, а люди фактично володіли більшою земельною ділянкою. І тому, щоб вийти з цієї колізії, їм ділили земельну ділянку під будинок і під город. Також існувала така форма володіння будинком, як е, садові будинки, які можна було збудувати на ділянках, виданих під садівництво. Тут важливо не плутати ці землі з е, ділянками під е, масове е, фермерське садівництво, тобто це великі площі, які засіяні садами, а це саме було видача так назива, називаємих дач, які видавали ще в радянські часи і були під містом певні садові кооперативи. І ці земельні ділянки були вилучені з цієї процедури, на яку накладався мораторій, і їх можна було реалізовувати за старими правилами. Після припинення мораторію для продажу земель сільськогосподарського призначення, а я нагадаю, що ці підгрупи для садівництва і О С Г входили завжди в цю велику групу земель сільськогосподарського призначення, були встановлені спеціальні процедури перевірки для того, щоб уникнути укрупнення і е, збільшення кількості загальної площі земель сільськогосподарського призначення у одній особи більше ніж сто гектар. Ці перевірки е, значно робили дорожчими процедуру оформлення е, продажу таких ділянок. Тобто треба було перевірити на наявність е, людини у списках е, засновників певної юридичної особи, м, перевірити, чи вона там не успадковувала, не мала. І ці перевірки зробили договір купівлі-продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення значно дорожчою, ніж договір продажу земельної ділянки під будівництво. І е, це ще накладало на певних нотаріусів обов'язок реєструватися в додаткових електронних реєстрах. Деякі нотаріуси цього не робили і тому, в принципі, не могли е, надати таку послугу. Отже, нарешті Верховна Рада вилучила ці категорії земель і внесла зміни до сто тридцятої статті Земельного кодексу, де визначила, що додаткові заходи по перевірці земельних ділянок не застосовуються до земель індивідуального садівництва не більше, ніж земельної ділянки нуль двадцять п'ять гектара, тобто двадцять п'ять соток, і не більше, ніж два гектара для земельних ділянок під О С Г. Якщо ваша земельна ділянка попадає в ці норми, то це спрощує процедуру, е, перевірки і підготовки до правочину і здешевлює цю операцію. Отже, якщо ви плануєте продати чи придбати земельну ділянку, вважайте на ці зміни. Це був побутовий юридичний порадник. Залишайтеся з нами.